Привіт, друже! Ми починаємо нашу подорож у світі веселої абетки. Тут літери оживають і перетворюються на пригоди. Гайда з нами!
Гей! Привіт, малюк! Я Тяпа-Ляпа, твоя нова подружка. Давай разом поринемо у світ веселої абетки. Дивись, тут все оживає, букви танцюють, музика грає. Якщо ти любиш пригоди так само, як я, натискай «Грати». Разом ми відкриємо цілий світ веселих літер. Ну що, ти зі мною?
Ого, це ж справжня українська абетка. Букви тут не просто стоять, вони граються та підстрибують. Дивись уважно, яка буква ожила. А якщо готовий до пригод, тицяй грати. А, А, А. Знай мене, я буква А. Де тут сховалась картинка на мою честь? Тицяй правильно, а не то я засміюсь. Ой, спробуй ще раз. Молодець! Ти справжній знавець букв. А тепер зустрічай літеру Б, наступну зірку нашої пригоди. Б, Б, Б. Це ж буква Б. Бачу тебе. Що тут на мою честь? Бегемот, білочка чи банан? Ти це правильно, а не то я буду бубоніти. Відмінно, друже. Ти довів, що знаєш букви. А тепер літера В чекає на тебе. Приготуйся до нових відкриттів. В, В, В. Весело. Вітер віє, віночки кружляють. А хто тут на мене сховався? Ведмедик чи вишеньки? Ти це правильно, а не то я заверчу тебе у вихорі сміху. Ой, спробуй ще раз. Гей, ведмедику, тебе знайшли. Дивись, як він радіє, аж танцює від щастя. Ти теж готовий до наступної літери? Зустрічай, літера Г.
Г, Г, Г. Гей-гоп! Це буква Г. Агов, друже, знаєш, хто тут на мене ховається? Гуска чи гарбуз? Тицяй уважно, а не то я загогочу, як справжній гусак.
Ого, це гарбуз, справжній велетень. З нього можна зварити кашу чи зробити казкову карету. Готовий до нової літери? Літера Г вже чекає на тебе.
Г, Г, Г. Ого-го, це буква Г. Дивись уважно. Гава чи гудзик? Що з мене починається? Ти це розумно, а не то я як загримлю грімким голосом. Вітаю! Твій вибір бездоганний. Літера Д вже чекає на тебе. Попереду нові пригоди та перемоги. Д, Д, Д. Дзвінко, дощик капає, динозаврики танцюють. А хто тут на мене заховався? Дільфінчик чи дракончик? Ти це правильно. А не то я заграю на дудочці так, що всі пустяться у танок. Чудова робота. Твій вибір вірний. Зараз ми переходимо до літери Е. Готуйся до нових звершень. Е, Е, Е. Енергійно. Екскурсія у світ літер починається. Екскаватор чи ескімо? Знайди правильну картинку, а не то я заховаюся в епіцентрі веселощів. Чудова робота. Твій вибір вірний. Зараз ми переходимо до літери Є. Готуйся до нових звершень. Любий друже, перша частина нашої гри закінчилась. Але це ще не кінець пригод. У наступному відео на тебе чекають нові літери та ще більше веселощів. До зустрічі!